Так, у продажу на ринку Daewoo Lanos на українській реєстрації 2006 року з двигуном 1.5, газ, бензин 4 покоління. Пробіг 250 тисяч, ціна у нас 2500 доларів, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, передочок у нас без скотчиків, зимова резина вже стоїть на залізячках. Так, порожки у нас повністю все в гарному стані. Арочки ціленькі, кормовілені. Так, у нас тут автомобіль такий ось рівнесенький. Так, ззаді у нас фаркопчик. Права сторона така ось. Так, друзі, тут все в гарному стані. У нас нічого по автомобілю робити не потрібно. Так, тонування є в автомобіля. Зараз вам покажу на чехлах. Механіка. Все механічне. Магнітолка, печка. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника.